Я навчаюся на модельєра-конструктора в коледжі. Вот, планую потім йти на вище. Люблю музику, навчаюся грати на гітарі, малюю, закінчила художню школу. Дуже люблю спорт і хочу цим послужити Богові. Вперше, коли я почула про Бога, це було від батьків, але я чула про нього як про караючого Бога, не про любящого батька, а Бог, який тільки карає, якщо ти щось неправильно зробиш, то тобі буде погано. Мої батьки чули про Бога, думаю, від своїх батьків. Я думаю, що їх так навчили, тому вони це передали мені. Мій перший досвід з Богом був, коли він мені дуже сильно допоміг. Мої батьки почали розводитися, і мені було дуже погано. І було таке, що, чесно, я хотіла вчинити самовбивство. Я пам'ятаю, що сиділа за столом, переді мною був канцелярський ніж, і я тоді закрила штори в кімнаті, було дуже темно, ніби таке червоне світло віддавало. Була одна маленька щолочка в кімнаті, там підходило світло від неї. І я просто відчувала, що це не кінець, це така боротьба, і що все буде добре. Просто потрібно боротися до самого кінця, що мене чекає щось краще, чим зараз є. І просто відчула, що він є поруч. Я навіть не знала про нього, але відчувала, що я не одна. Я думаю, що через моє серце до мене говорив Дух Святий, що він трогав його і просто хотів мені дати надію, віру про любящого Бога. З допомогою молитви мої подруги, бабусі, вони мені відкрили, що є Господь, який дуже сильно любить. Я знаю свою подругу з самого дитинства. Я переїхала в село в 5 років. Пам'ятаю, що вона до мене прийшла гратися в пісочницю. Вона була з косичками в розових <laughs> очках. Вот, і ми так познайомилися. Потім ми перестали спілкуватися через дурниці, <laughs> ми були маленькі діти. І потім я їй порадила, точніше запросила її разом зі мною бігати, займатися спортом. І так ми почали спілкуватися, і вона мені розповіла про Христа, розповіла про вічність, що вона дуже хоче туди потрапити. Це мене задівало, і я хотіла пізнати, чому так. <laughs> Ну, для мене це було як безумство спочатку звучало. Але потім я зрозуміла, що це дійсно так, що Христос є, Він спас мене, Він спас її, всіх нас, і що потрібно щось для Нього робити, для Нього жити, віддати своє життя для Нього. В цьому є сенс.
Мій перший крок до пізнання – це була молитва і поїздка в табір. Я тоді поїхала в Юркемп, мене запросила моя подруга, сусідка, і ні разу не пожалкувала. Тоді я почала пізнавати Бога краще, я почала молитися, почала читати Біблію, слухати християнські пісні, і мої відносини з ним стали ближче. І в цьому таборі я почула голос Духа Святого, його присутність там. І люди в таборі, вони настільки мене надихнули, просто його пізнавати більше і кожного ранку присвячувати йому час. Найбільше повпливало на мене те, що Ваня Романюк говорив у своїй проповіді. Пам'ятаю, що було про Христа, про його жертву, і це мене тронуло до сліз, що моє мишлення змінилося на 180 градусів. Тоді, коли я почала читати Біблію, я зрозуміла, що щоб бути з Богом, потрібно прийняти водне хрещення. Мої батьки були дуже проти цього, забороняли, були скандали, на мене кричали. Але я почала просто за це молитися. Я не спорила. Ну, спочатку були деякі спори, але я зрозуміла, що вони не допоможуть мені. Почала молитися до Бога, і з часом він їх заспокоїв і зрозумів, що так правильно. І вони навіть прийшли на моє хрещення, вся моя сім'я, і бабуся, і тато, і мама. Навіть у мами тоді в той день була температура, але вона все ж таки прийшла. Тому я дякую Богові за це. До хрещення в мене були деякі сумніви, але я дуже часто молилася, багато молилася, і лише одна думка була, що якщо не зараз, то коли? Тому я була впевнена, що мені потрібно це зробити саме в той день. Я була повністю готова до цього. Було дуже багато переживань, <laughs> але в мене була підтримка. Бог мені дарував людей, які мене підтримували, які казали, що все буде добре, стояли поруч, тримали за руку. На мене найбільше повпливало те, що Христос так сильно нас любить. Не дивлячись на те, що ми робимо, Він все рівно нас любить дуже сильно. Його сам характер Христа на мене повпливав, так як Він вчиняв в своєму слові. До хрещення були деякі труднощі, ми не могли знайти місце, де воно буде відбуватися. Але я дуже хотіла прийняти хрещення на природі, як Христос, не в басейні, а саме на природі. Озеро, річка, ставок, неважливо. Головне, що це була природа, бо я найбільше в природі відчуваю Бога. Я його там найбільше пізнаю, відчуваю Духа Святого в його творінні. От, і нарешті Петя мені в останню ніч ввечері <laughs> пише, що знайшлося місце, але це буде в неділю. І неважливо, в який день, головне, що я нарешті прийму хрещення, я була безмежно рада. Було так багато проблем, що я забула свою сукню перед самим хрещенням, ми їхали, всі чекали на мене, <laughs> але, слава Богу, все було прекрасно. І коли ми заходили, то дядя Андрій тримав мене за руку, я загубила <laughs> своє взуття, було болото просто по коліну, потім по талію. <laughs> Ми чуть не втонули там, але це було настільки неймовірно, стільки емоцій, вражень. І я відчувала, що так повинно було бути, що в житті також буде стільки болота в житті, але Христос все рівно в твоєму серці і тримає тебе за руку, Він завжди поруч.
На мене повпливала одна цитата Олега Бокова в одній з його проповідей, що потрібно ненавидіти гріх, але любити грішника, так як робить Христос. Він нас безмежно любить. Любить мене, любить тебе, любить всіх людей. І неважливо, що ми робимо, його любов не перестане бути меншою, вона до всіх одинакова. Тому я бажаю, щоб люди любили. Неважливо, що та людина робить. Не осуджувати, а просто любити. А в моєму житті я дуже багато помилялася і пам'ятаю, як були проблеми з батьками, з сім'єю. Дуже багато осуджувала їх за те, що вони роблять неправильно, невірно, з моєї точки зору, з точки зору Слова Божого. Але я розумію те, що Бог все рівно продовжує любити їх, мене, і що не потрібно їх осуджувати, потрібно показати характер Христа. А Христос, Він не осуджує, Він любить і хоче, щоб людина виправилась. І через те, що я робила неправильно це, Бог все рівно мене любив. І мені це показує, навіть коли я настільки помиляюся, Він все рівно продовжує любити і показувати, щоб я виправилась.